Кожну хвилину летіло, шахеди, і йде на зниження, і бабах, бабах. А потім ми зрозуміли, що це в наш дом попало. Ми сиділи в під'їзді, в коридорі. Коли відчинили двері, то там потім ми дізналися, що з другого поверху, на другий поверх прилетіло під нами. І вже іскри такі були аж до п'ятого на, до нашої квартири. Зараз все в сажі, там дихати нема чим. Ну так речі зібрали, кое-які, будемо їхати за город. В хаті жити неможливо, там треба ремонт робити, воно все в сажі. Не згоріло, але жити там не можна. Я вийшла, бачите, сходила, і не, не, не відтирається ця вся сажа. Я тільки речі збирала зі шкафу.
Як бачите, позаду мене будинок, е, саме постраждало найбільше другий та третій поверхи. У них майже нічого не вціліло. Я поспілкувалася з однією мешканкою, яка проживає саме на другому поверсі, який постраждав найбільше. Вона розповіла мені, що під час удару вона була у квартирі. Проте саме на цей момент, коли е, удар прийшов на цей район, вона пішла до коридору і дивом не постраждала. Також не постраждав і її кіт, проте вона запевнила, що рятувальники забрали його до ветклініки. Давайте послухаємо її пряму мову.
На другому, над, над магазином. Ми перебували, я в коридорі сиділа біля дверей. І, ну, якось воно моментально. Одна кімната вщент, дирка на вулицю.